Друзі, вітаю! Давайте проговоримо, як зараз несеться на майданчику ООН. Дуже багато заяв про Україну. Бразилія пропонує мирний план. Індія говорить про мирний план, і західні ЗМІ кажуть, що Індія може бути дійсно непоганим посередником. Туреччина теж сказала, що знає, як досягнути миру в Україні, але чомусь Туреччина проти вступу України до НАТО. Ну і, власне, є ще кілька заяв Ердогана. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми вичищаємо український YouTube від російських агентів. Власне, Лула, почну з нього, закликав зупинити війну в Україні по лінії фронту. Про це він заявив на території якраз таки ООН. Президент Бразилії говорить, що реалізацію мирного плану, який вони разом з китайцями, власне, запропонували ще раніше, от він наголошує на тому, що війна в Україні затягнулася, а перспективи миру не проглядаються. Тому, за його словами, варто розпочати реалізацію ініціативи Бразилії та Пекіна, от, який передбачає зупинку бойових дій на лінії фронту. Бразилія рішуче засудила вторгнення на українську територію. Уже очевидно, що жодна країна не зможе домогтися всіх своїх цілей військовими засобами. Застосування більш руйнівних видів озброєнь нагадує про найпохмуріші дні безплідної конфронтації епохи холодної війни. Створення сприятливих умов для відновлення прямого діалогу між сторонами має ключове значення на цьому етапі. Далі вийшов Китай теж з заявою, дав три способи зупинення війни Росії з Україною. Це оголосив голова їхньої дипломатії пан Ван Ї. От, а правда, він далі називає це українською кризою, хоча, знову ж таки, криза це не наша, це криза московська. Просто вони напали на нашу територію, це треба чесно називати війною. Він нагадав про позиції Китаю в Радбезі та підкреслив, що позиція його країни щодо війни залишається послідовною. От перше, це сторони повинні припинити бойові зіткнення, щоб запобігти розширенню театру воєнних дій. Він також сказав, що не варто надавати військову допомогу і при цьому не уточнив, кому саме. Ну, всі експерти сходяться, що нам. Хоча зараз в західних медіа дуже багато інформації про те, що Росія виготовляє дрони якраз таки на території Китаю. І Росія зараз має мільярдні плани щодо збільшення виробництва дронів.
Чим більше зброї спрямовують в зону бойових дій, тим складніше добитися припинення вогню. Разом з тим, звертає увагу на недопустимість застосування ядерної зброї та ураження ядерних об'єктів, таких як атомна електростанція. Україна вже давно говорить, що Росія відзняла наші атомки. Друге, хто ж хоче використовувати ядерку, як не друг Пекіна Путін. Ну і третє, найголовніше, Китай хоче сказати, щоб Захід зупинив постачати зброю, а сам тихенько допомагає Росії з постачанням. Ну і знову ж таки їхній задній двір, Північна Корея, яку теж Китай легко міг би зупинити, чомусь цього не робить. Ну, друга річ, на якій наголошує Китай, це необхідність невідкладного діалогу та переговорів як єдиного життєздатного способу врегулювання української кризи. Всі сторони мають визначити пріоритетом мир і людей та повинні по-справжньому бути прихильними до просування мирних переговорів. Ну і третя пропозиція Китаю – відмова від санкцій та блокування окремих напрямків світової торгівлі. Вочевидь, він запропонував зняти обмеження з Росії і тих, хто її підтримує. Ну, одним словом, своя сорочка ближче до тіла, і зараз бачимо, що захищає він якраз таки своїх союзників та контрпартнерів. Реджеп Таїп Ердоган, ще один друг Путіна, ну от, хоче бути незалежним, нейтральним переговірником, але мені здається, Ердоган давно вивчив, ну, таку фішку, яка дозволяє йому робити одні заяви, а під столом підписувати трошки інші заяви. Ну, такий собі гранд-базар. Купуєш начебто один товар, а потім можеш отримати трошки інакший. Ну, він каже, що знає, як завершити війну, треба сідати за стіл переговорів, він готовий бути посередником. Ну от, правда, він проти вступу України до НАТО, каже, що проти і Штати, проти він не буде з цим поспішати, явне підігрування Росії, тоді яка тут не незалежність і безпристрасність. Ми бачимо, що він дійсно, скажімо так, затягує нас в ці мирні переговори заради своїх політичних балів, а це дійсно йому принесе їх, бо девальвація в країні національної місцевої валюти просто зашкалює, а можливість протестів соціальних дуже висока, Туреччина загалом зі всіх, хто входить в G20, найвища. Під час зустрічі з Зеленським обговорили двосторонні відносини, ну от, поговорили про російсько-українську війну, мирні зусилля. Ну і, власне, Ердоган сказав, що треба сідати домовлятись, він розкаже, що робити. От, Туреччина продовжить свої зусилля з відродження Чорноморської зернової ініціативи та забезпечення припинення вогню, яке може відкрити двері для миру. Ну, що цікаво, ми зараз самі забезпечуємо через сильні позиції наявність українських дронів, і нам зараз це не цікаво.
Нам не цікаво російський зерновий коридор, і турецький зерновий коридор, і будь-який інший. Платити ним, щоб що? Щоб вони пропускали? Ну, це чисто путінський бізнес. Ви нам платіть, щоб ми вам не заважали. Це рекетирство називається. Україна сьогодні дронами відстрілює російський флот, і ви знаєте, що вже третини російського флоту немає. Тому ми точно не зацікавлені в цьому. Далі Ердоган повторив те, що він не хоче, щоб ми були в НАТО, що насправді дуже неприємно чути. І це якраз таки та позиція, яка нам явно не підходить. Ну, от, але, ну і знову ж таки, його представники теж про це говорять. Ну, от, але, знову ж, не Туреччина все вирішує, там якраз вирішують більше штати. І саме туди треба стукати. Трамп сказав, що Зеленський хоче перемоги демократів. Трамп зустріч не погодив. Не погодив зустріч з Зеленським і спікер Джонсон. Сказав, що він в цей день поїде, все міняється, нічого не знаю, зустрічатися не збирається. На жаль. На жаль, але все рівно з ними треба тримати контакт, комунікувати. От навіть попри те, що в демократів зараз кращі рейтинги, ставки робити на партії не треба. Надто високі ставки всередині країни, щоб потім програти на їхніх виборах. Ми повинні виграти разом з кандидатом, який виграє. Ось це ціль. От, ну і Байден виступав на Генасамблеї ООН, ну і мав спіч пан Блінкен. От він сказав, що Путін продовжує брехливо стверджувати, що Україна не є справжньою державою. Він продовжує заперечувати, що в українського народу є власна ідентичність. В очах Путіна український народ, як і сама Україна, не існує. Путін націлений на те, щоб воювати і знищувати. Він не зацікавлений в мирі. І нещодавні заяви, що Росія повертається за стіл переговорів тільки тоді, коли Україна виведе свої війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Іншими словами, коли Україна відступить зі своєї власної території. Ось така заява Блінкена. Блінкен далі продовжує стояти на чисто проукраїнській позиції. Він відстоює нас. Ну от, але бачите, що він не є в більшості у Білому домі. Саме тому такі ініціативи не доходять до фінальної реалізації. Ну і теж сьогодні було багато західної преси, яка говорить про те, що Моді може бути непоганим переговірником, він вхожий до Путіна, вхожий до нас, в нього симпатія з Зеленським, ну і може допомогти натиснути на Путіна. Хоча Росія каже, що на них не натиснути, і в Білому домі це говорять, що в Білому домі, в Москві про це говорять, вони теж свій уряд називають Білим домом, але там нічого <laughs> білого, нічого святого, типовий Мордор. От, в Кремлі вони говорять про те, що на них не можна натиснути, і вони, типу, це не будуть сприймати. Ну, раз говорять, що не можна натиснути, значить, цей ефект працює. Ну і Зеленський сказав, що Україна не погодиться на м'яку капітуляцію.
Ось це все найголовніше. Бачите, дуже багато про спроби миру в Україні, дуже багато про війну. От, напишіть, будь ласка, чи варто повертатись до Ердогана, чи довіряєте ви йому як переговірнику, чи, власне, вважаєте, що він може підпрацьовувати трошки на Росію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, ми витискаємо російських агентів з українського YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.